Наразі Угорщина купує російську нафту і отримує її через нафтопровід «Дружба». Сьогодні, до речі, виповнюється рівно шістдесят один рік з моменту його запуску. Та невдовзі «Дружба» перестане зв'язувати Р Ф з Європою. Чому так станеться і яку функцію виконує цей нафтопровід нині? Про це далі в сюжеті. Кінець «Дружби».
Ці кадри потрапили в мережу тридцятого січня цього року. На них наслідки першого удару по нафтопроводу «Дружба». Зняті вони були на Брянщині біля містечка Новозибків. Після цього такі удари повторювалися ще чотири рази. Найепічнішою вийшла атака по розподільчій станції в Унечі наприкінці серпня. Це теж Брянська область.
Це є важливим інструментом для нас, для того, щоб зменшити можливість ворога отримувати прибуток та продовжувати фінансування ведення своєї агресивної війни. Цей нафтопровід, він залишається одним з найбільших магістральних нафтопроводів для російської нафти в Європі.
Утім, «Дружба» хоч і великий нафтопровід, але використовується він далеко не на повну потужність. Щороку росіяни експортують понад двісті мільйонів тонн нафти. Але в Європу надходить менше п'яти відсотків від цих об'ємів. Гілка на Гданськ, Росток і Лейпциг стоїть порожня. У двадцять першому році росіяни продали європейцям нафти на сто десять мільярдів євро. Зараз продають значно менше.
Останній час Росія заробляла десь близько шести мільярдів євро щорічно на цьому нафтопроводі. Перекачка складала, вона зменшилась, ніж стало значно менше, ніж в радянські часи, да, і навіть коли в дев'яності, там, двохтисячні роки, зараз вона там складає рівень перекачки десь десять-одинадцять мільйонів тонн на рік. А через Білорусі, як відомо, нафта не, не північною гілкою, вона не качається вже.
Більшість нафти, яка надходить до вузлової перекачувальної станції в Унечі, повертає на північ, до порту в Усть-Лузі, а потім відвантажується на ті самі танкери тіньового флоту, які потім прямують до берегів Індії та інших країн, які не гребують кривавим російським чорним золотом. Цим шляхом Москва експортує до сорока мільйонів тонн нафти на рік, а паралельно подає сировину на ен пе зе, які знаходяться на північному заході країни, наприклад, на завод у Кірші. Тому, коли добрі дрони прилітають на станцію в Унечі, росіянам справді боляче.
Це е, розгалужена мережа трубопроводів, які йдуть, в тому числі е, до цілого ряду нафтопереробних заводів. І те, що Україна б'є по нафтопереробних заводах В прикордонні із Україною, перш за все, це, звичайно, ламає логістику і це, звичайно, ускладнює ситуацію із постачанням пального до армії Російської Федерації.
Останні покупці російської нафти в Європі – Угорщина і Словаччина. Вони отримують сировину через південну гілку нафтопроводу, яка, до речі, проходить через Україну. І зупинити транзит ми не можемо, бо це буде порушенням підписаного контракту. А от коли щось прилітає в Унечу, жодних контрактів ніхто не порушує. Угорська нафтогазова компанія МОЛ щороку купує у Росії п'ять мільйонів тонн нафти. Це закриває дев'яносто відсотків потреб країни. Словаччина теж майже повністю залежить від російської нафти. Але Москва дає цим країнам велику знижку – до двадцяти відсотків. Тож, коли у серпні поставки через «Дружбу» знову перервались на кілька днів через пошкодження труби, і Будапешт, і Братислава голосно обурювались і погрожували, що припинять поставки електроенергії в Україну. Офіційний Київ порадив висувати звинувачення Москві.
Угорщина і Словаччина заробляють на російській нафті достатньо хороші гроші. Якщо ми говоримо про Словаччину, це приблизно мільярд доларів по року, тобто для Словаччини це величезні гроші. І для них це питання бізнесу і питання, власне кажучи, внутрішньої політики.
Європейська комісія постановила, що у дві тисячі двадцять сьомому Угорщина та Словаччина мають нарешті відмовитись від російської нафти і знайти їй альтернативу, так як це зробили всі їх сусіди. Таким чином, вже через два роки нафтопровід «Дружба» має всі шанси втратити статус міжнародного і перетворитись суто на внутрішній російський.